тисячу двісті двадцять продуктових наборів підготували для внутрішньо переміщених осіб у горішньоплавнівському територіальному центрі «Калина». У пакети зібрали найнеобхідніше – борошно, крупи, макарони, консерви та згущене молоко. Минулоріч у березні харків'янка пані Наталія вимушено покинула свій дім і разом зі своєю родиною приїхала до Горішніх Плавнів. Про роздачу продуктових пакунків жінка дізналась з оголошення.
Реєструвалися і пройшли все дуже швидко, без ніяких, всі дуже приємні люди у вас. От я отримала один на себе, один на чоловіка. Добре, що міська влада і то якісь служби, які там піклуються про переселенців. Дуже велике дякую.
Подружжя Любов та Анатолій зі Скадовська. У липні дві тисячі двадцять другого сім'я завітала до нашого маленького містечка. Показують нам набори, які щойно отримали.
Я народилася тут,
Ага.
але більше сорока років тут не живу. Приїхали наші діти, вони з Херсона жили, і тоді вже нас сюди перевезли.
Звідки дізнались про те, що от можна прийти так от в центр, отримати от таку допомогу на людину, на двоє?
Записались на групу «Горішні плавні», і там інформація є, коли, що, як, які документи треба було провести.
Печать.
Угу.
Прийшли, дівчатка нам підказали.
Розкажіть, чи доречна вам така допомога, от так от, навіть такий продуктовий набор?
Звичайно, добре. Звичайно, добре і дуже дякую.
Зараз син Любові та Анатолія захищає наші кордони в Збройних силах України. Мріють про те, що зовсім скоро з усіма найріднішими повернуться до свого дому в Херсонщину.
Ще б вчора і позавчора б вернулися. Свій дім є свій дім, але там живуть Росгвардія.
Заспокоюють, підтримують людей абсолютно з різних куточків України. Харківщина, Донеччина і не тільки. Цим займаються фахівці міського територіального центру «Калина».
На початку місяця від міської адміністрації ми отримали продукти для формування продуктових наборів, які передбачалося видавати внутрішньо переміщеним особам певних категорій. Ці категорії були визначені: це особи шістдесят плюс, це особи з інвалідністю, а також багатодітні сім'ї і всі внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані у нашому місті. Один день працювали працівники «Калини», ми муку розважували і фасували у пакети. От, а потім ми звернулися до людей, які до нас приїхали в місто. Вони з радістю відгукнулися.
Допомогу почали роздавати двадцять третього лютого, кажуть в міському центрі «Калина».
В цей день звернулося до нас от на дев'яту ранку уже більше шістдесяти осіб, які без метушні отримали їх. Я думаю, що люди задоволені, тому що ну, це товари такої першої необхідності. Багато із внутрішньопереміщених осіб вже отримують послуги у територіальному центрі, тому, звичайно, вони, мабуть, в першу чергу дізналися про це і очікували цього дня для того, щоб прийти. І для тих осіб, які у нас обслуговуються, звичайно, була спрощена процедура. І з людьми, які не зареєстровані в терцентрі, ну, прийшлося оформлювати, ну, трошки, трошки документів оформлювати. Так, це і заява, це акт надання послуг екстрено-кризово, але ніхто із тих, хто отримував, не був проти.
За інформацією управління соціального захисту населення, станом на початок лютого у Горішніх Плавнях перебуває понад дев'ять тисяч осіб, що через війну вимушено покинули свої домівки. Наразі майже триста внутрішньо переміщених осіб є підопічними терцентру «Калина», де вони отримують різні соціальні послуги. Підтримати тих, хто цього зараз вкрай потребує. Це залишається найпріоритетнішою задачею для всіх структур міста. Крок за кроком до спільної перемоги.